Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікопольських дітей перевірили на ризик виникнення діабету. Рятувальники та МНСники попередили відпочивальників про небезпеку на воді. Ні хвоста, ні луски. чотирнадцятого липня рибалки відзначають своє свято. Тепер про це та інше більш детально. Нікопольські діти отримали шанс на здорове майбутнє. Сотня дітей, що знаходиться в групі ризику захворіти на діабет, пройшла спеціальний аналіз, який покаже, чи слід хвилюватись та допоможе вчасно розпочати профілактичні заходи. Про це більш детально далі в матеріалі. Ось так, одна неприємна процедура, яка допоможе цим дітям в майбутньому зберегти своє здоров'я. Зараз вони в групі ризику захворіти на діабет. Проте завдяки Міжнародній діабетичній асоціації та лабораторії «Синево» у цьому році їм безкоштовно провели аналіз на зміст в крові холестерину. Цей самий холестерин може призвести до розвитку діабету. Ця акція благодійна. У Нікополі тест на холестерин пройшли близько сотні дітей віком від п'яти до десяти років. Ці діти в групі ризику. Знайшли їх представники товариства «Діабетик», а також сімейні лікарі. Тепер маленьким пацієнтам можна не хвилюватись. За кілька днів будуть відомі результати аналізів. І за потреби почнеться спільна робота батьків, дітей та лікарів з попередження розвитку хвороби.
Ось так при підтримці Міжнародної діабетичної асоціації, лабораторії Синево та активній допомозі сімейних лікарів нікопольські діти отримали шанс на здорове майбутнє. Нещодавно жителів Магдалинівки сколихнула новина. Хірургічного відділення в їхній центральній районній лікарні начебто більше нема. Таке рішення нібито спровокував наказ обласного департаменту охорони здоров'я номер сімсот один, яким оперував головний лікар. Що відбулось насправді та де будуть отримувати хірургічні послуги жителі району? Подробиці з'ясовували наші колеги з Дніпропетровську. Потрапляти до хірургічного відділення Магдалинівської центральної районної лікарні вночі страшно. Адже лікарів, які б одразу кинулись на допомогу тяжкохворому, тут нема. За необхідності хірурга, анестезіолога, травматолога чи акушер-гінеколога викликають посеред ночі прямо з дому. Та й цього недостатньо. Зазвичай на допомогу до місцевих ескулапів з Дніпропетровська вирушає бригада медицини катастроф. Після надання медичної допомоги пацієнтів одразу транспортують до лікарень обласного центру. На все це витрачається не одна година. При тому, що в порятунку життів рахунок йде на хвилини. Аби не гаяти час, пацієнтів Магдалинівського району тепер одразу транспортуватимуть до Дніпропетровська.
У нас отработан механизм э, доставки больных непосредственно из дому в специализированные лечебные учреждения города Днепропетровска, обеспечены мы и санитарным автотранспортом с оборудованием, и медикаментами. Также у нас стопроцентное обеспечение бензином.
Та це стосуватиметься лише екстрених випадків, які потребують термінового хірургічного втручання. Планові операції, тобто такі, які передбачені заздалегідь та не потребують складних маневрів, як і раніше, будуть проводитись в районній лікарні. Хірургічне відділення ніхто не закриває.
До населения Магдалиновского района неправильно донесли то, как должно функционировать хирургическое отделение. Надо ургентную помощь, тяжелую ургентную помощь, не всю ургентную помощь, забрать, централизовать в те, те лечебные учреждения, которые могут своевременно, быстро оказать помощь.
Саме ці пункти й прописані в сімсот першому наказі обласного департаменту охорони здоров'я, яким оперував головний лікар Магдалинівської центральної районної лікарні. Це вже зараз він заспокоює односельчан та пояснює.
В семьсот первом приказе речь не идет о закрытии хирургического отделения. Больные будут оперироваться с Плановой хирургической патологией. Для этого у нас сохраняется и операционная, и медперсонал. Все останутся на своих местах, на своих должностях.
Тож жителі Магдалинівського району можуть більше не хвилюватись. У разі нескладної та планової операції, як то операції на шкірі, видалення грижі та інші, на людей, як і раніше, чекатимуть лікарі рідної лікарні. Крім того, велика увага приділятиметься виїзним обстеженням населення для того, щоб своєчасно направляти людей на такі операції. Як відпочивати на Нікопольському пляжі, щоб залишились лише позитивні емоції? Елементарні, проте не всім відомі правила дізнавалась наша знімальна група. Як поводитись на пляжі, знають далеко не всі. А вода помилок не прощає. Так, у Нікополі днями потонув чоловік. Рятувальники кажуть, сталося це через те, що той пішов купатись після дози спиртного, а це категорично заборонено.
Купання і вживання алкогольних напоїв – це дві несумісні речі, тому що у нетверезому стані, на жаль, найчастіше трапляються летальні випадки на воді.
А от про те, що днями на Нікопольському пляжі мало не потонула дитина, її врятували двоє відпочивальників, на рятувальній станції не знають. Про цей випадок вони самі дізнались з інтернету.
Писали в интернете, и шел, и шел, и провалился. Так не может быть. Почему? Потому что э, мы ежегодно проверяем э, дно пляжа, можем зайти в любую точку, э, любую выбирайте, идем. Дно ровное. У нас ям здесь нету, потому что проверяют водолазы, э, проверяют все службы, те, которые им положено. Так что дно ровное, не может быть там ни ямы, ничего.
Друге основне правило поведінки на пляжі для дорослих – ні в якому разі не залишати дітей без нагляду.
Постійно необхідно слідкувати за дітьми, тому що діти, якщо залишаються без догляду, слід чекати біди.
Ще одне правило – не запливати за буйки. Випадки, коли плавець не розраховував своїх сил на Нікопольському пляжі – не рідкість. Для таких ситуацій тут завжди на поготові рятувальний катер.
Выставлены два поста. Один пост на дальнем пляже, который контролирует тех два пляжа, два сотрудника на вышке стоят и лодка есть. И один пост выставлен так называемом Никополе на детском пляже. И на поготове стоит катер. В случае, если далеко заплывают, каждый день мы возвращаем их, которые отплывают дальше, чем за буйки.
Рятувальники та МНСники роздали пам'ятки та розказали відпочивальникам, як слід та не слід себе поводити на воді. Елементарні правила поведінки також були розклеєні на пляжних роздягальнях. Тож пам'ятайте, ніякого алкоголю, постійний нагляд за дітьми та купання лише у спеціально відведених для цього місцях, а пірнання лише там, де для цього є достатня глибина, прозора вода та рівне дно.
чотирнадцятого липня працівники рибного господарства відзначатимуть своє професійне свято – День рибалки. Окрім них, своїм це свято вважають ще тисячі любителів рибного лову, яким це заняття приносить задоволення. Напередодні чотирнадцятого липня ми дізнавались, що ж потрібно для хорошої риболовлі. Риболовля – це і спорт, і хобі, і особливий стан душі. Любителів рибної ловлі у Нікополі вже кілька років об'єднує Федерація риболовного спорту. Регулярно тут намагаються проводити різноманітні змагання. Серед рибалок є й чоловіки, і жінки. Вік теж не перешкода. Це заняття приваблює навіть маленьких діточок. А для Нікополя День рибалки можна назвати святом загальноміським. Хочете приєднатись до клубу риболовів? Ось вам кілька правил для початківців, якими люб'язно діляться завзяті рибалки.
Не гнаться за дорогими снастями, потому что ловит рыбак, а не снасть. А, второе – это э, не стесняться спрашивать, то есть интересоваться, узнавать как можно больше. И, и третий момент – это э, уходя с рыбалки, не оставлять после себя мусора, потому что завтра вы придете опять. Не вы, так кто-то другой.
Справжній рибалка – риболов завжди, а не лише у свято. І щастя зловити рибу своєї мрії колись посміхнеться кожному. Нікопольська федерація риболовного спорту сподівається, що її членам вистачить наснаги і сил в подальшому організовувати змагання та фестивалі серед риболовів. І до цього виду спорту приєднається ще більше нікопольців. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, одинадцятого липня, температура вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят чотири відсотки. Ясно. У п'ятницю, дванадцятого липня, температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок дев'ять відсотків. Малохмарно, гроза. У суботу, тринадцятого липня, вночі плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят шість відсотків. Малохмарно, дощ із грозами. У неділю, чотирнадцятого липня, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків. Малохмарно, невеликий дощ, гроза.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.